Герой з'являється у світі випадково, не маючи чіткої визначеної ролі. Він швидко залишає місце, де народився, і виходить у світ без плану та ресурсів. Його основна стратегія – не протистояти труднощам, а уникати їх. Це типовий приклад особистості, яка не бажає прив'язуватись до чогось стабільного та постійного. Герой обирає тактику шарму та швидкості. Він не будує довготривалих зв'язків і не прагне взаємодії на глибшому рівні. Кожна зустріч – це не можливість розвитку, а виклик, який потрібно обійти, використовуючи дотепність та самовпевненість. На шляху він стикається з кількома загрозами, які тестують його стратегію. Спершу вона працює. Уникаючи прямої конфронтації, він щоразу вислизає з небезпечних ситуацій. Його поведінка будується на принципі тільки вперед, не оглядаючись. Все змінюється, коли він стикається з тим, хто не діє за стандартними схемами. Його звична тактика більше не працює, оскільки противник не ведеться на гру, а навпаки адаптується до неї. Герой вперше опиняється в ситуації, де потрібно змінювати підхід, але момент для цього вже втрачено. Його слабке місце – віра у власну непереможність. Йому здається, що він контролює ситуацію, проте насправді контроль належить тому, хто тонше відчув динаміку гри. Вирішальний момент настає тоді, коли герой погоджується діяти за чужими правилами, навіть не усвідомлюючи цього. Як результат – неминуча поразка.